Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. І я його сьогодні починаю із розпаковки. Розпаковки від MAKEUP і не тільки. Я нарешті дочекалась цю посилку, тому що вона, на жаль, прийшла не дуже швидко. Довше, ніж я очікувала. І я все-таки <laughs> вирішила, в мене дійшли руки, голова, щоб замовити доглядову нормальну косметику. Тому зараз я з задоволенням з вами поділюсь і покажу, що ж я тут замовила. Запакували, зверху накрили, відкриваємо. Просто папір. Перше, це щіточка. У мене така щіточка була вже не одна. Мені дуже подобається нею користуватись. Це від Top Face. Вона не супер, так, знаєте, вона не супер класна, але мене повністю влаштовує. Так от виглядає. Така біленька-біленька. Люблю, коли вона ще новенька, так тюх-тюх. Я просто саме кісточками наношу тональну основу, або BB-крем, або CC-крем, і потім вже б'юті-блендером розташовую. А так і користуюсь кісточкою. Наступне. Я взяла шампунь і гель для душу від HiPP. Це для нашого сина. Такий от у вигляді тюлень. Дуже мило. Я думаю, йому сподобається. Це дуже класний. Я не користувалася саме від HiPP, хочу якраз спробувати, але він дуже щадящий до очей, до шкіри і загалом. Цікаво, він пахне. Коли я вже буду відчувати запах? Наступне це якийсь подарунок, кондиціонер і шампунь. Dixon Professional. Така от. Тут ще один. Кокосова олія і шампунь. О, це мені не підходить, тому що в мене досить таки жирна шкіра голови і з всякими оліями мені, на жаль, не підходить. А подарувати нема кому. Ще далі цікавеньке. Нарешті я замовила олівець від Lamel. Так от виглядає. Це олівчик для того, щоб фарбувати міжбрівку. Я не часто це роблю, я, мабуть, десь півроку ним не користувалась після того, як у мене закінчився цей.
Але інколи я полюбляла раніше і зараз думаю, а чому б і ні? Фарбувати, знаєте, міжбрівку. Вирішила замовити, тому що інколи мені хочеться це зробити, а немає чим. Тому, думаю, треба. До речі, мені його порекомендували в консультант в Єві. Ай, <laughs> років, мабуть, 6-7 тому. І тепер він у мене незмінний. Наступна це паста. Начебто непогана. Багато хто її рекомендує. Італійський бренд якийсь. Це така от Bio Repair паста. Не знаю, я намагаюся користуватися різними для того, щоб зрозуміти, яка саме мені подобається, яка саме мені підходить, а там вже буде видно. Ще таку ще собі пасточку взяла. Але треба було ще взяти зубну щітку, я забула її замовити. Ну, а тепер переходжу більш до доглядової косметики. Ні, не зовсім до доглядової. Ще замовила собі SPF. Це новенький від Beauty of Joseon. У мене був вже SPF, зараз покажу який. У мене був отакий от. Я його майже довикористала, так як ми живемо в Данії, у нас тут сонце не часто буває, то я користуюсь ним не на постійній основі, і його мені на цілий рік хватило з головою, ще й навіть залишилось. І цей раз вирішила замовити також від цієї фірми. Це вже отакенький. Це начебто новенький, але досить такий популярний. Він також має таку ніжну текстуру. Давайте подивимось. Да, рідненький, бачите, який? Ну, взагалі кайф. Мені дуже подобається. Можна і на ручки наносити, так. Помастив і все. Ну, щас на ручках. О, все. <laughs> У мене тепер ручка в захисті. Тому буду користуватися цим і спробую, подивлюся, як воно мені підходить чи не підходить. Тому що мені, в принципі, це дуже подобалось для моєї шкіри, вона в мене жирна, тому мені класно підходить. Тепер ще я спробую цю. Так, і залишилось два. Тут пусто, пусто. До побачення. Залишилось дві упаковочки. І це від однієї фірми. Це від NEEDLY.
Я вперше буду пробувати користуватися саме цією фірмою. Вона не досить таки бюджетна, порівнюючи там з The Ordinary і так далі. Але я вирішила спробувати. Читала дуже багато відгуків, дивилась відеоогляди на цю косметику. Я вибирала саме також для своєї жирної шкіри, так як я не ходжу до косметологів, а мені вже, вибачте, навіть не 25+, а вже 30+, тому я вирішила все-таки спробувати покращений варіант доглядової косметики. Це в нас що? Це в нас кремчик із пантенолом. Такий от. Також дуже часто його рекомендують, можна побачити там в тіктоці про нього косметологи постійно говорять. Ну, і звісно, що хто я така, якщо я його не спробую. Тому що останнім часом мене шкіра поганої якості вже, тим паче літо, тому вона потребує догляду. У мене останній кремчик був з... Ух ти, який вони класний. Мені вже подобається. У мене останній кремчик був з Ordinary. Ух ти! Це якийсь кайф. Мені дуже подобається. Та, в принципі, з Ordinary непогано було, зволожувало щось, але якогось там ефекту я не помітила. Я знаю, що в мене раніше був ще кремчик, користувалась не один раз, це від Baby. Іспанська якась Baby лабораторія, здається, називається, я не пам'ятаю. Іспанська якась ця марка, фірма, <laughs> продукція. І мені подобалось. Також не бюджетний кремчик, то вирішила все-таки ще спробувати NEEDLY, так як його дуже багато хто рекомендує. Я така думаю, окей. Поведусь на ці рекомендації. І ще один продукт від NEEDLY – це от такий от. Ой, боже, який він класний. Тонер. Я собі минулого разу купувала якийсь польський, я вже не Біледа, здається, якщо не помиляюся, тонер. Взагалі не зрозуміла від нього ніякого ефекту. Просто, не знаю, як водичкою, знаєте, вмиваєшся і все. Ну, не вмиваєшся, спонжик наносиш. Ну, я взагалі нічого не зрозуміла від нього. А тут кажуть, що оці два засоби, вони прям супер-пупер класні. Я не знаю, буду тестувати, буду пробувати. Але мені дуже подобається, як виглядає пляшечка.
Знаєте, дорого багато. <laughs> Тому буду тестувати. А ще собі замовляла на Notino деяку продукцію. Замовляла вперше, раніше я там не замовляла, і замовила собі також вперше тоналку від Lumene, саме така Blur. Раніше я нею не користувалась. Взагалі я, мабуть, вже більше року користуюся CC кремом від L'Oreal. Таким от. Він наносить дуже класний, такий ріденький, не відчувається зовсім на шкірі. Чому він мені подобається? Він підлаштовується під шкіру. Але я вирішила спробувати, знову ж таки, поки я читала відгуки на оці засоби, <laughs> ще й дивилась там на тоналки, то це тональна вже основа від Lumene. Зараз вона на мені. Ну, мабуть, не дуже буде помітно, але, звісно, що вона не рідка, це тональна основа, досить така щільна текстура. Я не буду зараз наносити, але досить таки щільна текстура. Якщо CC крем я наносила на руку і вже з руки починала кісточкою наносити, то це я прям отак от <laughs> наношу на обличчя і потім вже розташовую. Ну, в принципі, я буду користуватись, використаю весь тюбик і потім вже зрозумію, буду я користуватись чи не буду користуватися. Плюс ще зауважую те, що в мене шкіра не зволожена, можливо, коли буде шкіра вже більш зволожена, то буде краще лягати. І ще повелася також на <laughs> рекомендації TikTok, замовила собі помадку. Вона зараз на мені. Це від Maybelline Superstay. Така от, 35 номер. Ну, поки що не знаю. Я користуюсь нею вже 3 дні. Але так виглядає. Але я не знаю, що про неї сказати. Поки що вона, типу, дуже стійка, але зараз вона в мене не стійка взагалі, <laughs> тому що перед цим я зволожила губи, щоб виглядали вони більш пухкіші. І поки що я не бачу якогось вау-ефекту. Мені більше подобається помада від Aden. Я користуюсь нею вже більше 5 років, ну не однією, звісно, що я їх замовляю, замовляю, але щось на мейкапі зараз їх немає, саме того відтінку, який мені подобається. Отака от Помадка від Aden, це 05. Зараз його чогось немає. Вона в мене вже закінчується, майже суха, вона також матова, стійка, матова і довго, дуже довго тримається на губах. Особливо, коли вона ще новенька, взагалі дуже такий насичений яскравий колір. Мені подобається. Так що я поки що задоволена тим, що в мене нарешті збільшилась, взагалі з'явилась доглядова косметика, тому що, признаюсь чесно, в мене вже десь місяць не було крему. Взагалі я не користувалась кремом, максимум це умивалка від CeraVe і тонер той від... Не пам'ятаю, як вона називається, ну, то не суть, просто водичка, походу. Тому буду користуватися і пробувати цим. І я чомусь, не знаю чому, але я очікую якийсь прям вау-ефект. О боже, яка ця пляшечка, вона така класна. Ну, така приємна на дотик. Наче скло, але по вазі не скло. Не знаю. А що робить з подарунками? Ну, це я буду користуватись, це не знаю. Якщо така то розпаковочка вийшла. А мені дуже цікаво, чим ви користуєтесь, яка у вас доглядова косметика. Можливо, щось корисне для себе побачу. І на основі вашої косметики буду йти дивитися відгуки. Тому що якщо мені оце не сподобається, ну, я піду далі. Далі шукати ні, щоб звернутися до косметолога, який вивчить мою, да, шкіру, проаналізує. Я дивлюсь відгуки на TikTok, в TikTok. І замовляю різні баночки. Не робіть так. Та ладно, робіть. Робіть, що хочете.
Оп, і добре. Давай. Бий. І ще. Отак. А так, да? Давай. Бий. Отак. І ще бий.
Класно, коли великий двір, так?
Да. Так, оп. Оп, і назад.
Цитя у нас сьогодні випросив м'яч. Ми проходили повз магазин, він побачив м'ячі і захотів. Вибрав синього кольору.
Бий. Отак. І ще.
<laughs>
Давай. Отак. І ще. От, о, це вже удар був.
Це, до речі, ми були в магазині, і тут орхідея продавала за 59 крон. Її була ціна 30 перед цим, а ми купили її за 20. Такого от незвичайного кольору. Я вже вирішила не брати орхідеї такого кольору, який в мене є, а більше брати щось новеньке.
Тут просто ще треба буде її пересадити, полити, тому що в неї дуже велика нехватка води. Пересадити, полити і буде радувати моє око. Якщо 30 ось крон, я ще думала, купувати її чи не купувати, я її бачила, але за 20, вибачте, ну тут гріх було не купити. Клас. Я хочу розпакувати зараз цю дамочку і напоїти її водичкою. Так, і що ми бачимо? Давайте от якраз на світло. Квіточки є, але вони, як бачите, такі тьмяні. Такі прям, ну вони не сухі, а їм просто не вистачає води. Якщо подивитись на саме листя, воно також, в нього немає тургора, і воно потребує саме водички. Тому що по факту от видно, що давно коріння не бачило в ньому воду. А давно воно не пило водичку. І по факту, чому виходить, що такі от орхідеї часто по оцінці, тому що вони просто їх не поливають, я там ще щось і бігає. Тому що вони їх не поливають, вони от, це в одному магазині, в якому точно так, це нетто. І там, де то були жахливі квіточки також, вони їх не поливають, не занурюють у воду, вони ото, якщо їм привезли орхідеї, вони стоять, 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 просто починають пропадати, і їх тоді хоча б ставлять по оцінці і можна купити дешево. Залог отримати по оцінці – це знати, що в магазині не поливають квіти. І зараз я її занурю в водичку і сподіваюся, що вона швиденько оклигає. Але, мабуть, ще й завтра її оброблю. Там ще була якась дрібна жахлива кора. Я її прибрала, і от таке от коріннячко залишилось. Ще й дивлюся, тут, в принципі, ось там он під низом щось прокльовується. Тут ось, здається, також буде квітнути. До речі, прикольно, бачите? Не знаю, видно вам чи ні, отак от. Прикольно. Буду зараз відпоювати. Ну, а це вже наступний день. І давайте подивимось на орхідейку, як вона зараз себе почуває. По-перше, отут уже починає повертатись тургор. Вона не така зів'явша. Тут іще, на жаль, бачите, зів'явша. Але головний фактор, по якому дуже помітно, це по квіточкам. Вони вже набагато краще виглядають, не такі зів'явші, особливо отут.
Отут просто на цій стороні просто перфекто. Я б сказала вже. Трішечки зігнуті, але набагато краще, ніж вчора виглядали. Я там ще трішечки водички залишила. І хай ще постоїть. Я їх буду пересаджувати.